Шукаєте апарат, що поєднує всі топові технології догляду за шкірою? Ця багатофункціональна система відкриває для косметологів новий рівень процедур. У апараті є чотири контейнери для пінних розчинів та сироваток. У нашому магазині можна придбати спеціальні пінні розчини та професійні сироватки для максимальної ефективності. Одним натисканням ви вмикаєте апарат, обираєте потрібну маніпулу на сенсорному екрані, налаштовуєте інтенсивність, час, режим, обираєте потрібний контейнер з розчином або сироваткою і можна починати процедуру. Пінна маніпула глибоко очищає, насичує шкіру киснем та видаляє токсини та забруднення. Далі гідропілінг для глибокого очищення пор та насичення вологою. Регулятори подачі води і повітря дозволяють адаптувати процедуру під будь-який тип шкіри. Функція вакууму як доповнення допоможе підвищити тонус шкіри. Третя маніпула – це скрабер для ультразвукового пілінгу. Перед процедурою наносимо на обличчя спеціальний струмопровідний гель. Це забезпечує глибоке, але делікатне очищення та видалення ороговілих клітин. Далі ми будемо використовувати набір сироваток для апаратної косметології протеїн-пептид, який можна придбати у нашому магазині. Наносимо на обличчя першу сироватку, яка зволожує та відновлює захисний бар'єр шкіри. Масажні маніпули для обличчя та шиї формують чіткі контури, підтягують і тонізують шкіру. Потім ми використовуємо другу сироватку, яка стимулює вироблення колагену та робить шкіру пружною. Мікрострумові кулі стимулюють м'язові волокна, покращують кровообіг і прискорюють обмінні процеси. Останній крок – наносимо третю сироватку, що вирівнює тон шкіри і зменшує почервоніння. лед-маска з сімома кольорами: червоний для омолодження, синій – протизапальний, зелений для зняття подразнень, жовтий для тонізації, фіолетовий для відновлення, блакитний для зволоження та білий для підвищення еластичності. Дарсонваль. Апарат застосовується для покращення росту волосся, зменшення мімічних зморшок та очищення від запалень. Кріотерапія швидко знімає набряки, звужує пори та заспокоює чутливу шкіру. Фонофорез для обличчя прискорює проникнення активних компонентів у глибокі шари шкіри, активує клітинний метаболізм. Кисневий розпилювач рівномірно насичує шкіру киснем, покращуючи колір обличчя та підвищуючи тонус. Фонофорез для шкіри навколо очей допомагає зменшити темні кола, набряки та перші зморшки. І нарешті реф-ліфтинг. Він активує синтез колагену та повертає шкірі пружність і щільність. Це повноцінний арсенал для комплексного догляду, усе в одному апараті, створеному для професійних салонів краси.